Вітаю вас, милі друзі. Дід каже своїй бабусі: слухай, рідненька, ми вже давно не користуємося своїми інтимними речами. Може, віднесемо їх та здамо в комісійний магазин, та буде якась нам копійка, добавка до пенсії. Добре, каже баба, згодилася, пішли вони в комісійний, здали, дали їм 100 гривень, йдуть вони додому. Дід каже: я тобі даю, бабо, 20 гривень, а собі 80 беру. Баба: що? Ти що, здурів? Давай вертаємося назад, я не згідна з тобою. Вернулись вони назад, приходять в магазин. Вибачте нас, будь ласка, ми тут здавали свої інтимні речі вам. Накладну не взяли, дід мені дає 20 гривень, собі гребе 80, я не згідна, ану подивіться, що там, як там у накладній. Дивляться, в накладній, значить, прийнято одну чорнобурку, поношена, 98 гривень. І шнурок до неї 2 гривні. Мирного неба вам!